У дві тисячі двадцять шостому році Ford представляє нову версію свого легендарного пікапа Ford Super Duty Hybrid, який поєднує у собі могутність традиційного дизельного двигуна та сучасні гібридні технології. Це рішення дозволило бренду створити автомобіль, який не лише зберігає здатність виконувати найважчі завдання, але і відповідає сучасним вимогам щодо ефективності та екологічності. Новинка орієнтована на тих водіїв, яким потрібна максимальна продуктивність у поєднанні з економією пального та зниженим викидом шкідливих речовин. Дизайн Super Duty Hybrid зберіг масивність і впевнені лінії, що підкреслюють його характер як справжнього робочого інструмента. У дві тисячі двадцять шостому році модель отримала оновлену решітку радіатора, сучасну оптику з L E D-технологіями та вдосконалену аеродинаміку, що робить пікап більш ефективним на трасі. Інтер'єр автомобіля став ще комфортнішим, тут використані якісні матеріали, великий сенсорний екран мультимедійної системи, підтримка бездротових оновлень програмного забезпечення та вдосконалена шумоізоляція. Це дозволяє поєднувати робочі характеристики з комфортом, необхідним для тривалих поїздок. Під капотом Ford Super Duty Hybrid працює комбінована силова установка, де основним є потужний бензиновий або дизельний двигун у поєднанні з електромотором. Така система дозволяє отримати високу тягу на низьких обертах, що особливо важливо під час буксирування важких вантажів чи роботи на будівельних майданчиках. Завдяки гібридній технології зменшено витрати пального приблизно на двадцять відсотків у порівнянні зі звичайними версіями, а також забезпечено збільшений запас ходу. Крім того, пікап оснащений системою рекуперації енергії, яка допомагає заряджати акумулятор під час гальмування. Безпека також стала одним із головних пріоритетів оновленого Ford Super Duty Hybrid. Автомобіль отримав розширений пакет систем допомоги водію, серед яких адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі руху, автоматичне екстрене гальмування та камери з оглядом на триста шістдесят градусів. Для тих, хто часто перевозить причепи, передбачено інтелектуальну систему контролю буксирування, яка робить цей процес набагато простішим та безпечнішим. Ford Super Duty Hybrid дві тисячі двадцять шостого року доводить, що навіть найпотужніші автомобілі можуть стати більш екологічними без втрати своїх ключових характеристик. Це поєднання традиційної американської сили та новітніх технологій, яке відкриває новий етап у розвитку сегмента великих пікапів. Такий автомобіль стане надійним партнером як для роботи, так і для активного відпочинку, підтверджуючи, що майбутнє важкої техніки у розумному балансі між силою та ефективністю.